Виконаємо практичне завдання. Додамо до слайдів презентації графічні об'єкти і відформатуємо їх. Відкрийте презентацію, створену в редакторі PowerPoint на минулому уроці. Додай до слайдів малюнок з об'єктами, кольори яких відповідають кольорам веселки. Застосуй до кожного малюнка свій стиль, використовуючи вкладку «Формат». Зміни назви слайдів відповідно до малюнків і кольорів. Наприклад, у нас була просто веселка презентація, ми додаємо квіткова веселка, так як на кожному слайді ми будемо вставляти зображення квіточок. Перший колір веселки – це червоний. Ми вставили зображення червоних маків і підписали слайд «Червоні маки». Другий колір веселки – помаранчевий. Ми вставили зображення квітки помаранчевого кольору, це нагідки, і підписали слайд «Помаранчеві нагідки». Зараз я вам покажу, як це створити. Отже, натискаємо на слайд презентації. Міркую, жовтий колір. В Україні дуже багато проростає квіток жовтого кольору. Ну, наприклад, кульбабки. Де мені взяти кульбабки? На робочому столі я заготовила папку, яка називається «Квіти». В цю папку я буду завантажувати зображення квітів. Відкриваю браузер, вводжу назву в пошуковий рядочок «Жовті кульбабки». Відкриваю зображення, натискаю на зображення праву клавішу мишки, шукаю команду «Зберегти зображення як», робочий стіл, папка «Квіти». І зберегти. Значить, у нас рослина, яка має такі шишечки зеленого кольору, це хміль. Тому я відкриваю, пишу хміль, шукаю зображення хмелю. Натискаю праву клавішу, шукаю «Зберегти зображення як», зберігаю на робочому столі папка «Квіти». Наступний слайд в мене блакитний. Дивимося. Квітка блакитного кольору – це Натискаємо Enter, і перед вами з'являється зображення цієї квіточки, да, навіть цілого поля льону. Натискаю праву клавішу «Зберегти зображення як». Далі робочий стіл, ще раз нагадую, папка квіти, відкриваємо і вставляємо. Наступний колір веселки – це синій. Ну, наприклад, до синіх квіточок у нас можуть належати такі перші весняні квіти, які ми зустрічаємо дуже часто, це проліски. Відкриваємо браузер, в пошуковому рядочку пишемо пролісок, натискаємо, і перед вами з'являються сині квіточки пролісків. Да, натискаємо праву клавішу «Зберегти зображення як», зберігаємо в папці квіти. І останній колір – це фіолетовий. Фіолетова квіточка, теж перша весняна квіточка, яку ми зустрічаємо, це фіалка. Так само нам всім відома ця фіалочка. Це перші вісники весни. І ось, наприклад, шукаємо таке гарне зображення, натискаємо праву клавішу «Зберегти зображення як», робочий стіл, квіти і зберігаємо квіти. Добре, отже, ми з вами зберегли зображення, які нам потрібні для оздоблення слайдів. Я вам ще покажу декілька способів, як можна вставити зображення. Тепер треба вставити зображення і підписати слайд. Для того, щоб вставити зображення, ми натискаємо вкладку «Вставка», «Рисунки», далі «Робочий стіл», папка «Квіти», шукаємо кульбабки, натискаємо «Вставити». Для того, щоб змінити стиль нашого зображення, ми використовуємо вкладочку «Формат рисунка», обираємо, ну, стиль, в якому буде створено наш графічний об'єкт на слайді. Далі підписуємо жовті кульбабки. Виділяємо, виділяємо, натискаємо формат фігури, шукаємо літеру А синього кольору, шукаємо якийсь а, фігурний шрифт, обираємо Колір, і у нас наступний слайд готовий. Далі шукаємо зелений слайд презентації. Вставка, рисунок, цей пристрій. Дуже велика, да, фотографія, ми її можемо зменшити. Ось так, наприклад, приблизно. Далі формат рисунка, далі обираємо е, якийсь інший стиль, наприклад, ось такий, або ось такий, або можемо ось такий заокруглений, буде дуже гарно. До речі, хочу звернути вашу увагу на те, що коли ви клікаєте на сам, саме графічне зображення, то з'являється інструмент формат рисунку. Якщо ви клікнули поза межами, то цього інструменту немає. Не забувайте про те, щоб скористатися інструментом, клікніть на зображення і з'являється інструмент формат рисунка. На кожному слайді використайте різні стилі для оздоблення графічного об'єкту. Можна навіть кордони змінити, да, рисунка, додати ще якісь ефекти. Ось, наприклад, дзеркалювання. Тепер підпишемо. Значить, це у нас зелений хміль. Шукаємо формат фігури, шукаємо літеру А, перетворити, обираємо шрифт, обираємо колір. Вибачте, треба виділити, а потім обрати колір яскравіший. І у нас вже наступний слайд має ось такий вигляд. Трошки зменшимо і буде гарно виглядати. Працюємо далі. Наступний слайд – це у нас блакитний. Ми з вами домовилися, що блакитний у нас льон. Вставляємо зображення. Вставка, рисунок. Можна спробувати вставити одразу зображення через інтернет. Пишемо льон, натискаємо Enter, подивимося, що нам дасть наш запит. Ну, тут, бачите, такі ось гарні зображення. Можемо натиснути на поле льону і вставити зображення. Але, діти, не завжди якість хороша, та не завжди на слайді добре відтворюється це зображення, тому ми його приберемо, а вставимо нашим звичайним способом. Вставка, рисунок, цей пристрій, льон, вставляємо, і у нас, бачите, гарне таке зображення на полі квітів льону.
Ось такі гарні квіти. Так, давайте, значить, ще раз показую. Ми клікнули поза територією графічного зображення, і інструмент зник, який дозволяє нам працювати із зображенням. Клікаю на зображення, інструмент формат рисунка з'являється перед вами. Шукаємо, що нам потрібно. Вибрати рамку, да? Нехай буде ось така рамка. Далі пишемо блакитний льон, виділяємо формат фігури, обираємо шрифт, обираємо колір. Слайд готовий. Наступний слайд. Синій. Ми з вами шукали пролісок. Давайте спробуємо вставка, рисунок, цей пристрій. Шукаємо пролісок, вставляємо, завантажився пролісок. Ось таке зображення. Трошки збільшуємо його, щоб воно яскравіше виглядало. Далі так само клікаємо на зображення, формат рисунка, змінюємо стиль. Ми можемо обрати, наприклад, ось таку заокруглену рамку, такий заокруглений стиль. Далі підписуємо сині проліски, сині проліски. Добре, формат фігури, літера А, перетворити, шукаємо шрифт, який нам подобається в цьому випадку використати. Далі виділяємо літери, виділяємо і міняємо е, колір. І останній слайд – це фіалки. Да? Ми натискаємо «Вставка», рисунок, цей пристрій, фіалки, вставляємо. І ось таке гарне зображення у нас з'являється на слайді. Додамо ось такі жовтенькі. Далі пишемо фіолетовий, фіолетові фіалки. Виділяємо формат фігури, далі е, колір, далі обираємо перетворити, вибираємо шрифт, можемо трошки додати, щоб жовтенького було, і завершуємо. Таким чином ми підписали всі слайди і створили квіткову веселку. Давайте подивимося.
Червоні маки, помаранчеві нагідки, жовті кульбабки, зелений хміль, блакитний льон, сині проліски, фіолетові фіалки. Все. Роботу виконано, тому зберігаємо і відправляємо на перевірку.